Жахастики про Північну Корею сьогодні знає кожен. Про них кричать з блакитних екранів телемарафону, їх розповідають за кожним рогом на Ютубі. Мовляв, ці люди кришать в салат бур'яни і подорожники, бо їсти нема що. Виявляється, Північна Корея – це країна контрастів, бо коли одні жують траву, інші грають в відеоігри. Корейські відеоігри, Карл. Цей відос принесе немало здивування. Я розповім не лише про корейські відеоігри, але й про корейські ігрові консолі, які навіть рекламував Джекі Чан. Та перед цим зазначу, що потужний комп в твоїй хаті – то завжди щастя. Придбати такий можеш на сайті інтернет-магазину Artline. Посилання буде в описі цього відео. Північна Корея відома не лише надзвичайно суворою диктатурою, ядерними погрозами і стандартизацією чоловічих зачісок, але й своїми махінаціями. Способи заробітку цієї країни вражають, адже переважна більшість з них нелегальні. КНДР здавна займається спекуляцією та викраденням віртуальної валюти, займається трудовим рабством і навіть виробленням і розповсюдженням по світу заборонених наркотичних речовин. Хакери там працюють на державному рівні, тоді як офіційно мало хто в КНДР може собі дозволити персональний комп'ютер. Режим дійсно дуже винахідливо підходить до справи, нехтуючи будь-якими правилами. Такий ж підхід Північна Корея використала і в ігровій індустрії, адже навіщо створювати щось своє, якщо можна просто скопіювати чуже. Знайомтесь, це китайська компанія Subor. Кумедно тут те, що знайомитись з нею вам не потрібно, адже ви вже її знаєте і, можливо, навіть знаєте особисто. Справа в тім, що китайська компанія Subor стала найславетнішою у світі компанією по копіюванню ігрових консолей в часи, коли я був молодий, а на планеті роїлись динозаври. Ці хлопці копіювали все і відправляли на наш ринок, де домінували до моменту приходу першої плойки на наші терени. Більше того, саме ця компанія займалась створенням всіляких касет з 1001 грою, 980 з яких були лютим скопійованим трешаком, зробленим на лисому коліні. Саме компанія Subor допомогла Північній Кореї отримати свою ігрову консоль. Так як в азіатському ігровому просторі однією з найпопулярніших консолей є Nintendo Wii, КНДР вирішила скопіпастити її. Subor дала технічні деталі, а КНДР назву Moranbong. Так як китайці люди дуже кмітливі і винахідливі, вони теж не могли залишитись осторонь. Subor створює і собі копію Nintendo Wii, лиш називає її Chiao Bawang і запускає одразу з такими популярними іграми, як Contra і King of Fighters. Moranbong жде на ринок Північної Кореї, от лише про її популярність в мережі нічого не відшукаєш. Згодом китайську версію приставки рекламував сам Джекі Чан, тому цілком вірогідно, що ти міг тримати одну консоль разом з легендою.
А от що вдасться відшукати, то це ігри для консолі з КНДР. Дивовижно, що в такій країні взагалі хтось займається подібним, та тут історія не така проста, як здається одразу. Всі ми прекрасно розуміємо, що для подібного потрібно отримати дозвіл від влади. Сам Кім Чен Ин ухвалив таке рішення, тому з 2006-го корейські дітлахи можуть кататись в Пхеньян Рейсер, найвідомішу гру Північної Кореї. Тут ми повинні кататись Пхеньяном і розглядати різні історичні надбання, дотримуючись правил дорожнього руху. Перепрошую, суворо дотримуючись правил дорожнього руху. Так як в Північній Кореї подібний автомобіль має лише одна людина з унікальною на всю країну зачіскою, кататись ми будемо самі.
Oh my.
Поодинокі автівки, які зустрічаються на дорозі, просто бояться їхати, коли ми проїжджаємо поруч. І правильно, день на дворі, а вони не на роботі. По дорозі ми будемо збирати бочки з нафтою, привіт USA, а також розглядати історичні пам'ятки. Також в грі є жінка-регулювальник, яка одразу дає зрозуміти, що вона на роботі і шури-мури не крутим. Це і вся гра.
Так швидко життя пролітає, і швидко проходять роки.
Хто в це грає і чи грає в це хтось – питання без відповідей. Зате ми точно знаємо, хто це створив. А створено гру за проханням британської туристичної компанії, яка відправляє туристів до Пхеньяну. Метою було показати місто і його історичні пам'ятки. Розробкою зайнялась північно-корейська компанія Nosotech, єдина компанія, котра створює ігри для північно-корейського і навіть світового ринку, як стверджує Вікіпедія. Хоч якщо загуглити північно-корейські ігри, виб'є лише Пхеньян Рейсер. Насправді ж ігор в Північній Кореї куди більше. От лише застрягли вони десь в далеких 90-х. Консоль Моранбонг – це народна консоль не тому, що вона доступна, а тому, що вона одна. Була свого часу. До неї і виходили різні ігри, чию кількість Вікіпедія подає як декілька. На ділі ігор не декілька, а куди більше. Як вам боулінг? Звідки взагалі в Північній Кореї люди можуть знати про боулінг? Швидш за все, саме з цієї гри. За такою тенденцією сюди завезли й бадмінтон, настільний теніс, дартс, а також відому колись нарізочку фруктів. І все це без політики, що дивує. Як так? А все тому, що політичні питання зачіпає інший пласт ігор. Пласт ігор з сайту Урімінзокірі. Урімінзокірі – це сайт з новинами, який заборонений в більшості країн світу. На цьому сайті можна було відшукати різні північно-корейські ігри. Ця, наприклад, про географію, дуже пізнавальна, бо саме звідси ти можеш побачити об'єднану Корею, об'єднаною під династію Кімів, звісно ж. В другій грі будемо бити по макітрі злого брата сусіда-капіталіста. Третій намагатимемось прибити мух, однією з котрих є Юрій Кущ.
І таких забавок з політичним контекстом там було багато. Навіть свій північно-корейський файтінг завезли, лиш без ядерних ультів. Вставили б туди Кіма, був би як Стівен Сігал, за 10 фільмів вдарили лиш раз, і то він сам попросив. Повертаючись до компанії Nosotek, ці хлопці створювали свого Пхеньян Рейсера разом з іншою компанією SEC Studio. Ця SEC Studio заснована ще в 1957 році. Саме вона є основним аніматором північно-корейських мультфільмів. І, що найцікавіше, подейкують, що саме ця компанія свого часу робила мультики для Дісней. Американські мультфільми з Північної Кореї. Дуже іронічно. Та насправді ці хлопці дійсно приймали участь в створенні Lion King, The Legend of Titanic і навіть моїх улюблених Сімпсонів. Так воно є, зранку женуть один на одного, а вечором лупляться в ясна. Та суть не в цьому. Північна Корея таки має ігри і навіть має ще одну ігрову консоль Коріо, яка вийшла в 2013-му і яка теж така ж архаїчна, як і наш сьогоднішній гість. Все ж їх наявність залишається фактом. Шкода, що ми не можемо дізнатись про їхню справжню популярність. А що думаєте про це ви? Зіграли в Пхеньян Рейсер? Залишай свій коментар і свій лойс, це дуже важливо. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.